Мої вітання, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо конструювати із паперу. А що? Зараз дізнаєтесь. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Саме синичку ми з вами сьогодні і зробимо. Але перш ніж почнемо, звичайно, підготуємо пальчики. Пальчикова гра «Летіла синичка». Летіла синичка, сама невеличка, на гілочку сіла, горобців лічила. Один у гнізді, другий на землі зернятка збирає, третій пісеньку співає, четверта пташка спіймала комашку, п'ятий горобчик, маленький хлопчик, ще не літає, маму чекає. А тепер швиденько беріть кольоровий папір, ножиці, олівець, клей, клейонку і серветки. Почнемо працювати. Почнемо із підготовки деталей. Беремо жовтий папір, згинаємо з однієї сторони і малюємо краплинку від середини, так щоб коли виріжемо, у нас вийшло серце. Те ж саме робимо і на блакитному папері, але меншого розміру, тому що це будуть крильця пташки. Далі беремо чорний, ми малюватимемо три краплинки, одну більшу для хвостика, другу меншу для голови і третю зовсім маленьку для дзьобика. Після цього беремо білий папір і так само, зігнувши, малюємо широченьку краплинку, але невеличку, це будуть щічки. Коли всі деталі ми вже намалювали, ми беремо ножиці, обережно, правильно їх тримаючи, вирізаємо всі деталі, які потім будемо склеювати. Після вирізання жовтої краплинки беремо блакитний папір, відрізаємо складену навпіл смужку і потім складаємо її ще впоперек навпіл, щоб вирізати одразу дві блакитних краплинки. Далі чорні краплинки вирізаємо так, як вони намальовані по одній, а от білу знову ж таки складемо і виріжемо одразу дві. Коли всі деталі у нас уже готові, ми починаємо збирати нашу пташку. Спочатку приклеюємо голівку, потім хвостик пташки. До голівки приклеїмо потім іще і дзьобик.
А тепер ми приклеїмо крильця пташці і в кінці додамо їй білі щічки. Ось які білі щічки у нашої пташки. Їх можна зробити і більшими, звичайно ж. Це уже ваша фантазія. Діти, залишилося намалювати оченята. І наша пташка готова. Я вірю, що у всіх у вас вийшли гарні пташечки. Я чекаю на ваші роботи. А якщо хтось захоче зробити іншу пташку, буду рада її побачити.